Осінь почалася. Як же ми маємо доглядати за своїм улюбленим городом? Розкаже нам садівник-городник Тетяна Ліневич. Доброго дня вам, Тетяна Григорівна.
Доброго дня.
Як ми маємо доглядати за нашим улюбленим городом? Зараз що ми бачимо? Це в нас редиска. Так?
Та, е, ну, це не зовсім редиска.
Угу. А що ж це?
Е, е, Це е, редька, це відрізняється, звичайно, це осіннє, е, я тільки сію неї осінню.
Угу.
Е, Редька маргеланська і дайкон. Дайкон також її називають редькою, але це трошки відрізняється, це, можна сказати, е, я, е, е, китайська е, маргеланська редька. Я дійсно дуже е, люблю цей овоч. Я вже минулий рік м, розказувала в своїх рубриках е, про нього, як ми його е, висіваємо, доглядаємо. Е, Сіяла я е, цей, цю редьку е, після е, збору ранньої картошки. Е, Значить, е, вона е, після того вже я її прорвала. Якщо хтось сіяв, я дуже багато всім радила, але на даний час неї треба обов'язково прорвати, щоб вона е, була не густіше, там, як через десять-п'ятнадцять сантиметрів. Якщо вона буде густа, вона, е, можна сказати, ну, буде тільки листя рости.
Угу.
А ми ж хочемо гарні плоди.
Так.
І е, на даний час е, в нас дощі тоді поливати не потрібно, але підкормити. От вона в таку, в такому зараз іменно, е, можна сказати, е, стані, так, що її треба підкормити.
Стані?
І все, більше не потрібно неї підкормлювати. Один раз е, редька підкормлюється. Я підкормлюю, е, як завжди, е, це е, жидкими добривами із своєї е, бочки, як я її називаю, м, чай. Так що я так.
Отже, ми можемо підкормити цим е, чаєм, так і все.
Е, так, і з цього буде достатньо, так.
І цього буде достатньо.
Е, Так що ми після картоплі, я її, наприклад, е, сіяла, я також її нічим не під, не піддобрювала, е, через те, що я боюся, щоб в неї ніякі шкідники не ці, бо є іменно е, дайкон особливо, вона така е, дуже ніжна і боїться різних шкідників, які там перегної бувають, через це треба, е, можна сказати так, е,
Дбати, дбати про, про неї, так?
так, так.
Давайте е, покажемо нашу
Я вже прополола неї, оце вже вона така росте. І я надіюся, що ми осінню неї будемо так, так, да, рвати, куштувати.
пізніше вже, так?
От вона вже це іменно маргеланська зелена. А тут а десь далі ми зараз подивимося на дайкон.
Дайкон.
Вона відрізняється. О, оце так, так, да.
На білого кольору.
Вона біла, вона така длінна-длінна росте.
А плоди вже будуть також е, пізньої осені, аж уже в кінці жовтня. І я її е, збираємо урожай вже перед заморозками першими. І е, лежить дайкон до Нового року, е, ми вживаємо в свіжому вигляді, а маргеланської аж до нової редиски. І вже тоді, е, так, редиски.
Ого.
Е, тоді вже я її, е, ми навіть вже кріп свіжий е, росте, і ми оці салати свіжі робимо, і мені навіть більше подобається, ніж редиска. Настільки вона гарно е, хран... так, зберігається, зберігається, так.
Зберігається.
Ну, і бачимо, я кріп, звичайно, зразу, зразу сію, але вже кріп цей переріс. Поки ще буде ця достигне,
То, то ви ще новенький.
так, то я вже посіяла знов ще молодий уже кріп. Це треба обов'язково зробити. І ще коли ми вже так за кріп молодий кажемо посіяти, треба зараз на даний час, хто ще не посіяв петрушку на слідуючий рік, треба це обов'язково зробити. Так як петрушка має вирости так, щоб вона два-три листочки мала настоящих. І тоді вона гарно перезимує, і весною тільки сніг зійде, вже в нас буде молоденька петрушка.
Ось такі поради від Тетяни Ліневич.
Так.
А ми продовжуємо подорожувати її чудовим городом. А зараз ми, Тетяна Григорівна, знаходимося біля перцю. Що саме в даний час треба з ним робити? Він уже достиг?
Так, звичайно, ми вже дуже давно їмо, цілий серпень ми вже їмо е, перець. Я також дуже люблю перець. Можу, хочу сказати, що не завжди він вдається такий гарний, як цей рік. І також були деякі такі моменти, коли було більше тридцяти градусів у нас, то квіточки так, засихали, не було плодів.
Засихали.
Тепер ми бачимо знову дуже багато молодих таких плодів. Для того, щоб уже достигли ці плоди, так як уже початок осені, ми маємо зірвати ці квіточки, так, дати цим, що зеленим, що вони встигли достигнути.
А що на даний момент потрібно робити із селерою? Ось ми якраз підійшли до неї.
Так, і селерою я завжди нагадую, на даний час, якщо в нас дуже гарні дощі, то це, звичайно, ще її треба один раз підкормити, бо вона у нас буде рости аж до пізніх заморозків, як і редька.
Редька.
Але зараз, щоб нам більше був корінець, ми маємо обламувати листя.
Угу.
Листочки, які падають, ми бачимо, вони ж уже такі вже не, не, не дають ніякої користі для росту корінчиків, ми їх зламуємо.
Отак ми це робимо.
Щоб був кращий у нас корінець.
Так, це е, селера е, коренева. Через те ми стараємося, все робимо для того, щоб побільше.
Побільше був у нас урожай.
Так, звичайно.